Ми постійно приймаємо рішення, пов'язані з грошима. Але от що цікаво, що як найбільш логічний, математично бездоганний вибір – це саме той, від якого вся наша інтуїція просто кричить «тікай». Сьогодні ми розберемо одне просте парі, яке насправді розкриває глибоку правду про те, як ми думаємо про ризик і гроші. От просто задумайтесь на секунду, що підказує інтуїція – погоджуватися чи ні. І знаєте, що найцікавіше? Для більшості людей відповідь буде абсолютно однаковою. І саме оця перша інтуїтивна реакція – це і є ключ до всього нашого сьогоднішнього розбору. Ну що ж, давайте подивимось. На папері, з точки зору чистої математики, це ж просто чудова пропозиція. В середньому кожна така ставка приноситиме вам дванадцять з половиною доларів. Якщо грати достатньо довго, ви гарантовано будете в плюсі. І все ж, якщо першою думкою було «та ні, дякую», то ви не самотні, зовсім ні. І справа тут не в тому, що хтось погано рахує. Справа в тому, як влаштована наша психологія.
І от саме цей дивний конфлікт між холодною логікою і нашою інтуїцією, він і приводить нас до однієї з фундаментальних ідей в економіці. Ідеї, яка пояснює безліч, на перший погляд, дивних рішень, коли йдеться про ризик.
А ось і він, той самий секретний інгредієнт. Подумайте про це так. сто доларів, які ви втратили, важать для нашого мозку набагато більше, ніж сто доларів, які ви знайшли. Біль від втрати просто сильніший за радість від прибутку. Тобто ми абсолютно несиметрично зважуємо плюси і мінуси. І це, до речі, не просто якась абстрактна теорія. Це можна побачити абсолютно наочно. Бачите? Стовпчик болю від втрати помітно вищий за стовпчик радості від прибутку. І саме оця емоційна математика, а не долари і центи, насправді й керує нашими рішеннями. В економіці для цього є спеціальний термін – спадна гранична корисність. Звучить складно, але ідея проста. Уявіть, що перша зароблена тисяча доларів може кардинально змінити життя. А от для мільярдера ще одна тисяча доларів, ну, вона майже нічого не змінює для його добробуту. Ось чому ми так тримаємося за те, що вже є, і ставимося до ризику, ну, скажімо так, дуже і дуже обережно. Або, якщо сказати простіше і, мабуть, чесніше, ось як це формулюють у джерелі, яке ми розглядаємо. Ця фраза чудово все підсумовує. Страх катастрофи, страх втратити все, він виявляється набагато сильнішим за будь-яку математику, яка обіцяє нам потенційний виграш. І знаєте що? Цей страх не просто змушує нас відмовлятися від парі. Він буквально створив гігантську багатотрильйонну індустрію. Індустрію, яка існує виключно тому, що ми готові платити за те, щоб уникнути найгіршого сценарію.
Тільки вдумайтесь у цю цифру. два трильйони доларів. Щороку. Це ж просто якась космічна сума. Це не просто ринок. Це, по суті, гігантський фінансовий пам'ятник нашому колективному бажанню уникнути ризику і спати спокійно. І ось тут ми підходимо до найцікавішого парадоксу. Виходить, люди відмовляються від справедливого парі з монетою, але з радістю купують несправедливу страховку. Чому? А тому що це дві протилежності. Страховка – це, по суті, антигра. Ми свідомо платимо більше, ніж очікувана вартість збитків, щоб повністю прибрати з рівняння шанс катастрофи. Ось, наприклад, у лекції, яку ми аналізуємо, є чудовий приклад. Скажімо, математично очікувані збитки триста доларів, а поліс коштує триста дев'яносто дев'ять. І ось ці дев'яносто дев'ять доларів зверху – це і є та сама премія за ризик. По суті, це ціна, яку ми готові заплатити за душевний спокій. Так, добре, здається, все сходиться, правда? Люди не люблять ризик, тому купують страховку. Логічно. Але тут на сцену виходить лотерея, і все раптом стає набагато-набагато складніше. Чому ті самі люди, які платять за безпеку, водночас купують лотерейні квитки? Мабуть, найгірше парі з усіх можливих. Давайте на чистоту. З точки зору математики, лотерейний квиток – це просто жахлива інвестиція. В середньому на кожен вкладений долар втрачається п'ятдесят центів. Це гірше, ніж підкидати нашу монетку, набагато гірше. І все ж їх купують мільйони. То як так? Ну, економісти, звісно, намагаються це якось пояснити. І є, по суті, дві головні теорії. Теорія номер один – це просто розвага. Ми платимо не за шанс виграти, а за, ну, за саму мрію, за хвилювання, за розмови з друзями. Це плата за емоції. Теорія номер два, трохи більш цинічна, це просто помилка. Люди або не розуміють шансів, або а, просто не хочуть про них думати. І це, до речі, не просто якась теорія для підручників. Це питання має цілком реальні наслідки для політики. Бо якщо лотерея – це просто розвага, тоді все окей. Але якщо держава, по суті, заробляє на тому, що її громадяни погано рахують, ну це вже зовсім інша розмова, погодьтеся.
І наостанок, давайте поговоримо про ситуації, коли навіть якщо хтось хоче поводитися раціонально, сам ринок не дає цього зробити, коли система просто ламається. Уявіть собі угоду, де одна людина знає щось дуже важливе, а інша – ні. Оце і є інформаційна асиметрія. І це величезна проблема, бо без довіри жоден ринок нормально працювати не може. Він починає давати збої і може навіть повністю розвалитися.
Є класичний приклад, який це ідеально ілюструє, так звана проблема лимонів на ринку вживаних авто. Крок перший – є продавець з ідеальною машиною. Крок другий – є покупець, який не може відрізнити її від мотлоху. Він боїться купити лимон. Що він робить? Правильно, пропонує низьку ціну, про всяк випадок. Ну а продавець хорошої машини, звісно, на таку ціну не погодиться. І що в результаті? Хороші машини зникають з ринку, а залишається переважно мотлох. І оця сама логіка лимонів – це просто головний біль для страхових компаній. Вони називають це негативним відбором. Страховики бояться, що поліси купуватимуть лише ті, кому вони найбільше потрібні, тобто люди з найвищим ризиком. А що це означає? Що тарифи доведеться підняти для всіх. А високі тарифи відлякують здорових обережних клієнтів. І все, ринок починає сипатися. От, до речі, саме тому часто страхування роблять обов'язковим. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Ми почали з простої монетки, а прийшли до несхильності до ризику, парадоксу лотерей і навіть до збоїв цілих ринків. І все це дає нам такий собі новий, набагато потужніший інструмент, щоб розуміти, чому люди поводяться з грошима саме так, а не інакше. І ось, мабуть, головна думка всього цього аналізу. Всі ці речі – відмова від вигідної ставки, купівля дорогої страховки, можливо, навіть купівля лотерейного квитка – вони раптом стають абсолютно логічними, якщо перестати думати виключно про долари і почати думати про корисність, про захист власного добробуту від справді поганих сценаріїв. І наостанок, просто питання для роздумів. Коли тепер ми знаємо про цю ідею корисності, чи не починає це змінювати погляд на власні фінансові ризики? Чи є якісь рішення, що тепер виглядають зовсім по-іншому, якщо їх оцінювати не в грошах, а в тому, як вони впливають на загальний спокій та добробут?